Задача. Фермер планував зібрати з поля 18 тонн овочів, а зібрав 10 дев'ятих цієї кількості. Скільки тонн овочів він зібрав? Він планував зібрати з поля 18 тонн, а зібрав 10 дев'ятих частин. Немає значення, чи цей дріб правильний, чи цей дріб неправильний. Ми хочемо взнати 10 дев'ятих від 18 тонн. Одна тонна 1000 кілограмів. Оце на всяк випадок. 10 дев'ятих від 18 тонн дорівнює 18 тонн. Ділимо на 9, знаходимо 1 дев'яту і множимо на 10. 18 поділити на 9 – 2 тони, помножити на 10, зібрав він 20 тонн. Відповідь. Фермер зібрав 20 тонн овочів. Дуже легко.